Варшавський мікрорайон – один з найцікавіших і наймасштабніших будівельних проєктів у Тернополі. Знаходиться він поруч парку національного відродження на Підволочиському шосе, біля Збаразького кільця. Квітень дві тисячі двадцять четвертий рік, і на сьогодні маємо ось таке.
Отож у перших п'яти будинках уже живуть сім'ї, шостий збудований і готується до введення в експлуатацію. У сьомому будинку мурують зовнішні та внутрішні стіни на чотирнадцятому поверсі. Монолітний каркас та сходові марші готові повністю. Покрівельні роботи виконані на вісімдесят п'ять відсотків. Готовність внутрішніх та зовнішніх стін – вісімдесят вісім відсотків. У восьмому будинку готують плиту перекриття на дванадцятим поверхом.
Монолітний каркас зведено на сімдесят відсотків.
Сходові марші готові на сімдесят три відсотки. У Варшавському мікрорайоні продуманий європейський підхід до комфорту життя. Батьки обов'язково оцінять власний дитячий садок. На території передбачені спортивний комплекс з фітнес-центром, торгово-розважальний та медичний центри. Для дітей у новому мікрорайоні є сучасні дитячі майданчики із безпечним м'яким покриттям. Для мешканців мікрорайону облаштований майданчик з тренажерами для занять спортом. В комплексі передбачені наземний паркінг та вбудовані гаражі. Надземний міст з ліфтом сполучає Варшавський мікрорайон з парком національного відродження та житловим мікрорайоном Східний. До центру міста десять хвилин автівкою. Детальну інформацію щодо придбання квартир у Варшавському мікрорайоні дізнавайтеся у менеджерів відділу продажу квартир, що працює за адресою Підволочиське шосе п'ять.
Ставте лайк та підписуйтесь на наш канал, аби дізнаватися про нове і цікаве з життя компанії «Креатор-буд».
Креатор-буд. Будуємо досконале житло.